Бебу, улюлю. Пінкі, що ти робиш? Біжи! Дівчата, ви не бачите? Коли була малою я і наставала ніч, вона ж із глузду не з'їхала, завжди тіней боялась і залазила на піч. З'їхала. Ховались під подушку від мороку й пітьми. А бабця Пай казала, що від страху не втекти.
А як впоратися?
І ще, Пінкі, не бійся страху ти, на нього дивись. Поглянь, не лютий він, а засмієшся, щезне геть. А-ха-ха. Тож гиготіть над страхом, <laughs> регочіть над жахом, тіштеся від сміху, пирскайте для втіхи, смійтеся, як поні, фиркайте, як поні. І скажіть страху у вічі, щоб він зник на віки вічні. Якщо захоче знову налякати вас і прийде, ви від думки про боязкість захихотять знову. Ха-ха-ха-ха! Сміятись!